У мене тепла підлога, зараз на дворі мінус сім, підлога плюс двадцять, на проточно-витяжна система, думаю, астматикам легше стати з гарячим радіатором без нормальної вентиляції. Ну от, е, дуже яскравий приклад того, як люди, профани, не розбираючись в питаннях, але свою думку мають можливість висловити на загал. По-перше, підлога не може бути плюс двадцять. Тому що для того, щоб нагріти повітря, треба бути дельта-температуру. Тому навіть в нормах написана температура від двадцяти одного градусу до тридцяти одного градусу. Наступне, у вас комфортна підлога. Да, ви її підігріваєте, тому що є таке поняття, як теплозасвоєння поверхні, котре нормується. І керамічна плитка не проходить по цьому показнику, тому її треба підігрівати. Конкретна температура нормується поверхні лише для дитячих кімнат, де діти повзають по підлозі, не більше плюс двадцяти п'яти градусів. В спальні температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять нормативно. Тому там теж йде обмеження по температурі нагріву підлоги. І виробники теплих підлог тому і поділяють режими праці. Комфортна підлога і тепла підлога. Комфортна підлога – це коли ви підігріваєте, щоб вам було комфортно ходити, а тепла підлога, коли вам треба компенсувати тепловитрати вашого будинку повністю в критичні моменти. Коли не мінус сім на вулиці, а коли на вулиці мінус тридцять. І це згідно нормативів, де чітко написано, що люба система проєктується лише спираючись на максимально критичний критерій. Наступне. У вас приточна витяжна вентиляція, котра не монтується без підігріву. Тобто ви маєте теплу підлогу, як ви кажете, а точніше підігріваєте підлогу, і плюс ваша вентиляція підігріває повітря. Так от, комбіновані системи, вони більш гнучкі і дозволяють створити більш комфортні умови. І комбінації можуть бути різні. Може бути підігрів підлоги і радіатор, може бути підігрів підлоги і фанкойл з тепловим насосом, або підігрів підлоги і підігрів повітря в вентиляцію, те, що робите ви. Тому, якщо ви, друзі, не розбираєтесь в цьому питанні, будь ласочка, не пишіть такі коментарі, бо виглядаєте ви не дуже розумними людьми. Розумієте це? Ні, не розумієте. З приводу астматиків. Вентиляція повинна мати осушувач повітря, зволожувач повітря, охолодження, підігрів і так далі. У вас все це є. Ви повинні чистити свою вентиляцію кожні шість місяців по техкарті, щоб не було астматиків в вашому будинку.